Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про заробіток на майнінгу біткоїнів. Я думаю, що всі знають, що таке біткоїн. Це криптовалюта, яка була заснована ще в 2009 році японцем Сатоші Накамото, здається. Якщо я не помилився, то якщо помилився, то виправте мене в коментарях. Значить, дивіться, є додаток, називається він Ember Fund. Ось він перед вами. Посилання на цей додаток я залишу вам під відео в коментарях, ну чи в описі. Значить, давайте зайдемо в цей додаток, я вам покажу, як тут заробляти сатоші. Сатоші — це якби як копійки в гривні. Також в біткоїні є свої копійки. Тобто це сатоші. Ну, дивіться, зараз в мене на рахунку 641 сатоші, і я на даний момент отримую 8 сатош на годину. Так, 8 сатош на годину — це 80, 160. Так, 16, 32, так, 192 сатоші на добу. Але цей заробіток, він, як би скажімо так, не постійний, тому що це залежить, наприклад, від активності ваших запрошених друзів в додаток. Якщо вони постійно активні, також ваш заробіток буде збільшений. Якщо не активні, ваш заробіток зменшується. Тобто, дивіться, в мене зараз 7 активних друзів з 8, в тому числі активний Invited You, той, що запросив мене. Якщо він також не активний, то ваш заробіток також падає на одну сатошу. Ну, загалом мінімально ви можете отримати тут на одну годину 2 сатоші. Так. Ось. Тобто 28 сатош на добу. Це може бути мінімально. Ну, заробляти і збільшити свій заробіток, це залежить лише від вас. Значить, дивіться, що ще. Також тут streak, це полоска, да, є. Тут є 10, 20, 50 днів, 100 днів, 150, 200, 250 і навіть один рік, якщо ви будете заходити в додаток кожен день. Значить, дивіться, реєстрація тут доволі проста. Реєструєтесь, там підтверджуєте свою почту і так далі. Заходите сюди, вводите інвайт-код. Якщо ви по посиланню не зареєструвалися, інвайт-код вводиться в профілі. Заходимо внизу, ось тут на вкладочку Profile. А свій інвайт-код я залишу в описі під відео. Також посилання і інвайт-код. Ви отримаєте бонус. От, і також, якщо я буду активним в мережі, ви зареєструєтесь по моєму інвайт-коду, по моєму посиланню, ви будете отримати додатково плюс одну сатошу кожну годину. Тобто це також добре. Якщо навіть мінімально ви будете отримати 2 сатоші, то ви будете отримати там 3 сатоші і так далі. Ну, тобто є резон запрошувати сюди своїх друзів, знайомих і так далі. А заробіток доволі простий і взагалі він, ну, врахується як на пасиві. Значить, інвайт код вводимо сюди, заходимо в профайл, нажимаємо от на шестерінку вверху в правому, ось вона, і червона крапочка на ній. Нажимаємо сюди і Enter Access Code. Вводимо сюди invite код і нажимаємо Enter. Все. Якби на цьому все легко і просто. Також дивіться, додатково сатоші можна заробляти у вкладці Play. Заходимо сюди. Тут є туторіали, вони безкоштовні, але що чесно, то я в них ще не брав участі, я не розумію, як тут в них брати участь, я не знаю. На жаль, мій англійський дуже-дуже поганий, я не можу це все читати, а переводити ліньки, якщо чесно, та й немає часу. Ось, Winners тут є, я так розумію, це переможці. Хто що виграв, дивіться, по 96 центів, 42 цента, 42, 2 долари 5 центів і так далі. Долар 93. Тут ті, хто що повигравав. Також це в долар, ці в доларах це йде в сатоші сума. Але саме цікавіше тут, дивіться, заходимо у вкладку Tasks, тобто завдання. Йдемо сюди і нажимаємо Earn BTC Microtask, тобто мікрозавдання. Got it нажимаємо. Тут пропонують, у що зіграти. Наприклад, Дурак онлайн від покеріст досягни 30 рівня, в дураки тільки для нових рівнів. Скачай і установи Дурак онлайн покеріст і грай і досягни 30 рівня, получи награду. Тобто можна доробити, що досягнете 30 рівня 1308 сатош. Це також доволі непогано. Дивіться, тут ви можете вибирати гру, яку ви хочете, граєте і заробляєте сатоші. Я зараз граю дві гри, наприклад. Ну, ось. Coin Dozer я граю. Ось я, ну, десь буквально півгодини назад я зіграв. Досяг 4 рівня, заробив 28 сатош. Буквально 20 там, хвилин 15 я витратив на це. Також досягну 10 рівня, мені дадуть 67 сатош. І якщо я досягну 75 рівня за 14 днів, до речі, Must Complete Weekend 14 днів, тобто за 14 днів я маю досягти 75 рівня. Якщо не досягну, то гра просто видалиться з того, що я граю, ну а сатоші залишиться ті, що я виграв на балансі. І на більше, тобто можна виграти в цій грі 985 сатош, якщо досягнути 75 рівня. Тобто в сумі 28, потім 67, 10 рівня і так далі. Дивіться. Я думаю, тут все інтуїтивно зрозуміло. Також в цій грі я досяг 800 коїнів я набрав 16 сатоші, набрав 5000 коїнів, да, collect, ну, collect 5000 коїнів. Я зробив 49 сатош, тобто в сумі 65 сатош. Просто граєте, якщо хтось любить ігри, то ось це, якраз оця вкладка Microtasks для вас. Встановлюєте ігри, граєте. Також є вкладка Invest. Тобто ви можете тут інвестувати, але я не, скажімо так, не кажу, щоб ви інвестували, і не призиваю вас до цього. Тому що діло інвестування та справа інвестування — це справа кожного. Тобто інвестувати чи ні — це лише ваша справа. Я не інвестую в даний додаток і не раджу вам. Ви можете, звісно, це робити, але це особисто ваша справа. Я вам цього не раджу робити. Ось тут є коїнси, да, які там і так далі. Тобто є така вкладочка. Ви можете також тут заробляти, якби. Але я вам цього не раджу. Ось, скажімо так. І дивіться, навіть якщо ви будете заробляти по 28 сатош в добу, то взагалі це на пасиві дійсно, тому що для того, щоб майнінг працював, вам потрібно заходити лише один раз на добу в додаток і нажимати ось тут, де зараз йде таймер, як бачите, 12 годин 8 хвилин і там секунди йдуть, то тут, коли закінчиться цей таймер, буде зелена полосочка, да, старт біткоін, то start earning bitcoin, тобто старт, нажми, то щоб заробляти біткоїни. І на цю зелену полосочку ви заходите, раз в 24 години нажимаєте, тобто більше нічого не потрібно робити. Зайшли раз в добу, нажали старт біткоін, там заробіток, і все, і вам іде відрахування біткоїнів. Навіть якщо ви нікого не будете запрошувати і так далі, в додаток, не будете грати ігри, але звісно, що таким чином, якщо заробляти лише по 28 сатоші в добу, то ви будете довго заробляти на вивід ці сатоші, тому що мінімальний, <clears throat> я вибачаюсь, мінімальний вивід біткоїнів тут від 5 доларів. Тобто на даний момент це десь 19 тисяч сатош. Тому, як ви розумієте, що по 28 сатош в день це, скажімо так, ну, заробляти можна, але це буде дуже-дуже довго. Тому потрібно щось робити для того, щоб збільшити свій заробіток.
А для цього, як я вам вже сказав, запрошуйте своїх знайомих. Так само вони зайшли раз на добу, нажали Start Mining, пішов заробіток і вам пішов також заробіток, більше сатоші. Граєте у вкладці Play ігри, також заробляєте сатоші. Тобто таким чином ви збільшите свій заробіток. Додаток виплачує, це не лохотрон, як можуть зараз з дивану кричати, та це лохотрон. Додаток не лохотрон. Це дійсно додаток, і він один єдиний в своєму роді такий додаток хмарного біткоін, хмарного майнінгу. Тобто це хмарний майнінг. Ваш телефон, смартфон, да, взагалі від цього не страждає. Нема на телефон ніякого навантаження, взагалі нічого. Це йде хмарний майнінг біткоїна. У чому вигода розробникам? Є для них вигода. І, тобто, якби для них не було вигоди, то вони би не робили такий додаток. Ось. Детальніше ви можете про цей додаток також почитати. Якщо, наприклад, загуглити про цей додаток і так далі, можете подивитися інше відео на Ютубі, може я чогось там не розповів. Загалом ось такий хмарний майнінг біткоїна на вашому смартфоні. На пасиві ви заробляєте біткоїни, а біткоін, як ви знаєте, це криптовалюта майбутнього. Ось, та й коштує він зараз, дай Боже, майже 30 тисяч доларів один біткоін. Тому, якби заробляти біткоїни, я вам раджу. Взагалі криптовалюту потрібно зараз заробляти. Вкладатися в криптовалюту і так далі. Це все потрібно вивчати, розуміти. І ви маєте розуміти, що за криптовалютою майбутнє. Ось такий легкий спосіб заробітку біткоїнів на ваших телефонах. Просто зайшли раз в добу, нажали Start Mining і все, забули. Зайшли через добу, нажали, все. Ви буквально будете тратити на це менше хвилини, там секунд 30. Я думаю, що секунд 30 витратити раз на добу і нажати Start Mining, є час на це у кожного. Я не повірю, що на це не буде часу нажати раз на добу Start Mining. Нажали Start Mining, вийшли з додатку, забули про нього на добу, все. Якби на цьому все. Якщо будуть питання, то пишіть у коментарях під відео, я буду радий вам допомогти. Ось посилання та інвайт-код свій я залишу вам в описі під відео. Реєструйтесь по моєму посиланню, вводьте мій інвайт-код. І ви будете отримати додаткові сатоші при заробітку. Я також буду отримати додаткові сатоші при заробітку. Я думаю, що загалом це дуже добре. Бажаю вам всім гарно заробляти. Слава Україні!